Вітаю вас, малята, на занятті з ліплення. Як ви знаєте, в нас вже розпочався другий місяць весни – квітень. І вже все більше квітів починає розпускатися на наших квітниках і в полях. Отож я сьогодні пропоную вам зробити разом зі мною весняний килим. Але робити ми його будемо не з ниток, як звичайний килим, а з пластилінових джгутиків. Приготуйте, будь ласка, пластилін, дощечку для ліплення, стеку для ліплення і шматочок картону квадратної форми. Спочатку я взяла зелений пластилін, поділила його на 4 частини і скатала ось такі 4 джгутики. Ці джгутики нам треба підравняти, щоб всі вони були одного розміру і влізали в наш ось так. І будемо підравнювати всі до одного розміру. Ось так. Тепер цей джгутик треба підравняти. Ось, підравняла всі джгутики приблизно одного розміру. Тепер те ж саме нам треба зробити з пластиліном іншого кольору. Я беру синій, а ви беріть, який ви забажаєте. І скатати 4 джгутики. Ось, подивіться, я скатала ще 4 джгутика синього пластиліну і підравняла їх. Тепер ми беремо наші джгутики одного кольору і прикладаємо ось сюди, на нашу картонку, трішечки прижимаємо зверху вниз. Другий, третій і четвертий. Ви можете скатати і 5, і 6 жгутиків, але вони повинні бути одного кольору і порівну різного кольору. Наприклад, 4 зелених і 4 синіх, як у мене. А може це буде 5 синіх і 5 зелених, а може 6 по 6 джгутиків кожного кольору. Це на ваше бажання.
Тепер беремо джгутики іншого кольору і прикріплюємо їх зліва направо. Ось тут один джгутик. По черзі прикріпили, тепер нам треба його переплести. Накладаємо його зверху на зелений, потім знизу під зелений джгутик, потім знову зверху на зелений і знову знизу. Ось так у нас повинно бути. Подивіться, будь ласка. Ось як у нас вийшло. Переплітаємо. Якщо ви самі не можете, попросіть допомоги у батьків. Наступний джгутик прикладаємо. А тепер навпаки переплітаємо. Спочатку зверху на зелений, під низ, потім зверху на зелений, потім знову піднімаємо зелений джгутик. Ось так і ось так. От, подивіться, що у нас вийшло, як переплетений килимочок. Знову прикладаємо синій джгутик, зверху на зелений, потім піднімаємо зелений джгутик, під низ синій, зверху зелений джгутик. Ось так. Піднімаємо зелений останній, ось так. Переплітаємо. І останній джгутик у нас залишився. Прикладаємо його, піднімаємо зелений під низ синій. Трішечки можна придавити. Тут зверху знову піднімаємо, придавлюємо ось так. Зайве можна відрізати, щоб у нас не виходило. Ось так. Ось у нас вийшов який гарний килимочок. Подивіться, зі жгутиків переплетений. Тепер треба прикрасити наш килимок. Я взяла червоний пластилін і жовтий і скатала ось такі кульки. Тепер ми будемо робити квіточки. Треба нам притиснути, ось так, притиснути кульку. Ось так. І стекою ми вже так робили, так, квіточки, зробити ось такі надрізи.
Ось. І цю квіточку от сюди прикрасимо. Червону так робимо, натискаємо. Пелюсточки робимо стекою. Ось так ось наша квіточка. Ось сюди її пальчиком прижали. І інші квіточки робимо також. Ось такий килим у мене весняний вийшов. Я ще зробила серединки квіточкам. Сподіваюсь, у вас теж все вийшло. Подивіться ближче, будь ласочка, який килим у мене вийшов. Чекаю на ваше фото, фото ваших килимочків. Будь ласка, надсилайте мені. Дякую за увагу. До побачення, дітки!